Коли османські вітрила з'явилися біля берегів Кенії, частина прибережних міст повірила, що наближається визволення від португальського гніту. Насправді ж починався двобій двох імперій за один і той самий морський коридор. Османська держава, так само як і Португалія, прагнула контролювати порти та мита, розставляти чиновників і гарнізони, збирати податки. Слово «захист» означало підкорення. 1498 року Васко да Гама дійшов до Індії, обігнувши мис Доброї Надії, і старі караванні шляхи через Анатолію втратили вагу. Стамбул почав шукати доходи на морі. Мережа суахілійських міст Момбаса, Ламу, Пате, Кілва надіслала прохання про допомогу проти португальських гармат. Для Порти це була можливість стягувати податки і підняти престиж, а не лише побожний жест солідарності. Світ суахілі був низкою багатих міст держав, де торгували слоновою кісткою, золотом, рабами, кокосом і перцем. Хто керував дібами та складами, той диктував ціну. За правління Сулеймана Пишного та Мурада III османи закладали опорні пункти в Еритреї, Судані і Сомалі, щоб розтягнути власну податкову сітку від Червоного моря до Індійського океану. 1585 року єменський паша Хасан вирядив Алібея з двома галерами на південь. Галерас – весловий військовий корабель із низькою посадкою, могла підкрадатися до мілин і бити по мурах з малого відстаню. Алі висадився, розквартирував яничар, поселив писарів, реквізував португальське судно і оголосив Момбасу османським протекторатом. Для Лісабона Момбаса була ключем, що замикав лінію Гоа, Мозамбік, Атлантика. 1589 року Алі повернувся з 5 кораблями укріпити гарнізон. Одночасно з Гоа вирушив португальський флот із 18 нау, а з глибин савани рушили тисячі воїнів Зімба, яких єзуїти описували як канібалів, що поїдають полонених живцем для залякування. Алі кинув якір біля берега, сподіваючись обстрілювати сушу, проте перший удар прийшов із моря. Несподівана канонада, палаючий катран, обвуглені щогли. Галери запалали, прохід до океану забили уламки. Морська сила османів зникла ще до світанку. Тоді Зімба увірвалися через зруйновані брами. Вулиці захлинулися криками, ринок перетворився на хаос. Османські солдати та їхні союзники опинилися між португальськими мушкетами і лавиною списів.
Дисципліна згасла. Ті, хто кинувся в джунглі, потрапили в пастки Зімба. Хроніки описують жах. Полонених прив'язували до землі та відрізали м'ясо, поки вони ще дихали. Мета – зламати волю решти. Алібей потрапив у полон і був відправлений до Лісабона. За кілька днів османські пости розсипалися. Писарі палили реєстри, яничари губилися у мангрових хащах. Поразка показала слабкість експансії, жодної постійної бази і жодної гарантованої лінії постачання. Одна злагоджена атака стерла імперський план. Порта відмовилася від мрії про південно-індійський оплот. Португальці зміцнили форт Ісус, встановили бронзові гармати і вирізьбили на воротах кам'яні хрести. Товарні потоки знову бігли на склади Лісабона. Суахілійські купці зрозуміли, що під хрестом чи під півмісяцем податок платить той, у кого нема гармати. Шейхи міняли прапори за вітром мусону, а у скринях скарбників лунали нові монети. Португальські капітани рапортували королю, що Зімба – це спис і крик живої жертви. Єзуїти фіксували ритуал. Полоненому відрубують руку, смажать її і змушують дивитися, як вождь кусає перший шмат. Європа читала це як екзотику, та в Момбасі страх був гарячий. У спаленому доку чорніли мішки з перцем, валялися уламки китайської порцеляни. Чайки вибирали кістки, а крокодили тягнули тіла в дельту. Торгові ради, що вчора обговорювали ціну гвоздики, сьогодні чекали, під який прапор платити мито. У Константинополі диван рахував збитки. Каральна експедиція вимагала золота й кораблів, яких не було. Без верфей та постійних конвоїв із Єгипту проект оголосили безнадійно дорогим. Мапа османських амбіцій обірвалася саме тут. Перемога далася дорого і Лісабону. Флот втратив ядра, корабель Сан-Жуан сів на мілину і згнив. Кожен ящик піперу відтепер плив у супроводі подвійної варти. Момбаса лишилася шрамом на першій глобальній мапі, вузлом, де текли гроші й кров. Ціну заплатили не паші, а пішаки, юнаки, забрані з балканських сіл через девширме, і моряки з анатолійських містечок, яким обіцяли славу, а дали джунглі та канібалів. Їхні імена стерлись разом із попелом галер, та кістки під мурами нагадують: імперії пишуть історію кров'ю дрібних людей.